Потерпають від неприємного запаху не тільки жителі мікрорайону Гравітон. Вже понад півтора року мешканці одного з будинків на вулиці Мирона Кордуби жаліються на сморід через незавершені аварійні роботи. Від чого залежить вирішення ситуації, дізнавалися журналісти ТВА.
Уже понад півтора року мешканці будинку на вулиці Кордуби, 17 живуть у постійному дискомфорті через незавершені аварійні роботи на каналізаційній мережі. Проблеми з каналізацією у будинку розпочалися ще в березні 2022 року, розповідає його мешканець пан Петро.
Усні звернення не досягали позитивних результатів. Тому із 7 вересня ми почали звертатися до керівництва в письмовій формі, надаючи свої заяви, звернення з приводу даного питання.
Після звернення у містосервісі запевнили жителів, що роботи будуть виконані після завершення підготовки до опалювального сезону. Однак обіцянки не дотримались. Відтак мешканці будинку були вимушені звернутися далі.
Ми звернулися на урядову лінію. Урядова лінія рекомендувала нам звернутися до міського голови. Ми відповідним чином звернулися до міського голови, направивши своє звернення 19.11.23 року. Розглядалось дане наше звернення департаментом міської ради інфраструктури і містобудування, яке своїм актом при зустрічі нашій на місці рекомендувало містосервісу виконати дані роботи.
Повторна комісія була в січні 2024 року, де теж ніби домовились про усунення недоліків. Однак містосервіс, який відповідальний за ремонт, досі не може завершити роботи, залишаючи мешканців у складних умовах. Жителі вимагають негайних дій від місцевої влади та відповідальних служб, наголошує пан Петро.
Дані зобов'язання містосервісу не були виконані. Містосервіс прислав нам відповідь, що в них немає коштів.
Містосервіс неодноразово обіцяв завершити роботи, але терміни постійно відсуваються. Причини затримок різноманітні: відсутність необхідних матеріалів, брак робочої сили, проблеми з фінансуванням, ділиться пан Сергій.
У нас у першу чергу цікавить завершення робіт, які розпочати комунальним підприємством «Містосервіс», тому що тяганина вже довгий час проводиться. Ми ще минулого року прийшли з таким проханням до директора, управителя містосервісу для того, щоб зарадити цій проблемі, тому що постійно дихати цим і постійно мокро у підвалі, звичайно, ми Хочемо, щоб будинок не поніс якихось більш шкідливих наслідків, що може бути від такого перенасичення води.
Директор комунального підприємства пояснює, що ремонт може бути закінчений тоді, коли зі сторони мешканців будуть профінансовані дані роботи.
Оскільки у відповідності до закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, на даний момент за належне утримання, проведення поточних ремонтів, капітальних ремонтів відповідальні співвласники будинку. Ми будемо пропонувати співвласникам переглянути розмір внеску, привести його у відповідність для того, щоб провести необхідний об'єм робіт, в тому числі і по заміні наступної черги частини мереж.
Мешканці будинку організували збори, на які запросили представників комунального підприємства. Сподіваються, що в результаті обговорення вдасться досягти спільної думки та врешті вирішити проблему їх обійстя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.